Доброго дня! У мене сьогодні сира аджика з хріном. Кому цікаво, як я готувала, приєднуйтесь до перегляду. Для аджики нам будуть потрібні червоні соковиті помідорчики. Перець солодкий болгарський, такий гарний, бажано червоний. Потрібен буде часник чищений, я вже начистила, підготувала. Перець гіркий за смаком. Якщо любите дуже таку моцну аджику, додавайте більше. По рецепту можна взагалі один стрючок написано. А я хочу додати цих два зелених, і червоний, і трошки вогнику цього перчику, чи як він називається. Тому що любимо гостре. Хрін потрібен буде. У мене вже почищений, нарізаний дрібненько, щоб краще було його, він підморожений, ну, заморожений, щоб він гарно ми могли покрутити його через м'ясорубку, чи через комбайн, чи на тертушку. Ну, на тертушку вже не потреш, але на комбайн. Я хочу перекрутити його на комбайні. Ще нам будуть потрібні сіль, цукор, оцет та ацетилсаліцилова кислота чи аспірин. Підготуємо овочі. Я буду дрібнити на м'ясорубку, тому зараз пообрізаю негарні помідори, плодоніжку обріжу і підготую десь на 4 частини поріжу. Також почищу і поріжу перець болгарський, ну і все інше. Всі овочі я підготувала. Так, ми будемо робити аджику сиру з хріном на кілограм помідорів, вже почищених, і я зважила вже такі чисті, обчищені від плодоніжки, від там всього зайвого. Пів кіло болгарського перчика. У мене червоний, там жовтий трошечки. Так, 250 грамів хріну, 100 грамів часнику, а гострого перцю уже по бажанню. На кілограм помідорів 1-2 стрючка, а ви киньте, як ви хочете, якщо хочете один, може половинку, може зовсім люди не люблять гостре, тому можна, мабуть, і без перчика. А я кину і дві зелених, і червону, і ще й маленьких кину, тому що ми полюбляємо гостреньку аджичку таку. І я залишила гострий перець не обчищала від зерняток. Буду крутити разом з зернятками гострий перчик. Так, все це діло ми перекручуємо через м'ясорубку. Чи через електричну, чи на ручну, яку вам буде зручно. На таку і крутіть.
Овочі всі перекрутили і додаємо сюди цукор, пів стакана, оцту пів стакана, пів столової ложки солі. Але якщо вам не буде солоне, то добавите ще. Я отак трошки ще добавлю. Так. Все ретельно вимішаємо. Аби ви знали, яка вона вже ароматна. Ароматна, і хочеться вже намазати на хліб і з'їсти з салом чи з чимось таким, з м'ясом. Так, беру дві таблетки ацетилки. І зараз її треба розімняти добре в порошок. Можна це зробити скалкою чи якоюсь, можна в ступці, ну, удобним для вас способом. Так, аспіринчик я розімняла, добавляю до аджички, але мені здається, якщо ви плануєте швидко з'їсти цю аджику, наприклад, ну буває таке, що люблять люди і швиденько. Мені здається, що неділі дві вона і так, і без аспірину, я думаю, вона простояла. Але якщо не плануєте її швидко з'їдати, то треба, звісно, кинути на всяк випадок аспіринчик. Я кину, тому що я думаю, що я її так швидко не з'їм, тому зробила невеличку порцію. І ще я практикувала, я її заморажувала в морозилці, розливала по суткам і ще й заморажувала. Я думаю, що можна в бутилочки пластмасові теж заморозити. Ну, це як що не плануєте її швиденько з'їдати. І вона в мене пролежала майже рік, і я ось тільки недавно діставала прошлогодню аджику з хріном, і вона така смачна. Ще пригощала і сусіда, і чоловік у відпустку приїжджав, тому для нього ще готувалося більше <laughs> по великому рахунку, звісно, для чоловіка. Тепер треба, щоб аджичка, я її зараз накрию кришечкою і півгодинки хай вона постоє. Просто постоє, розчиняться в ній аспірин, сіль, там цукор, гарно, хай вона потоваришує зі всіма інгредієнтами. І ми потім будемо розливати по баночкам, чи по бутилочкам, чи по судочкам і в якусь тару розільємо і поставимо до холодильника. Так, я її накрила вже кришечкою, все, залишаю. Так, аджичка з хріном постояла півгодинки добрих. Я розділю в літрові баночки. Аджичку я розлила, вийшло дві літрових баночки і одна 100-грамова така з-під гірчички. Все. Оце тепер ставлю її в холодильник і можемо на протязі місяця її використовувати, я думаю. Вона ж з аспірином, тому трошки більше вона, термін зберігання трошечки збільшується, хоча б вона зі свіжих овочів. Так, все. Всім смачного, дякую за увагу. Смачних рецептів, смачних страв. До побачення, до нових зустрічей!